Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Pomegranate Wellness Spa і Hotel. Цей готель розташований на узбережжі Касандри, півострова Касандри, на березі моря. Саме таке вузеньке місце півострова. З одного боку відкривається дуже красивий краєвид на Олімп, а з іншого на Афон. Він такий е, стильний готельний комплекс із просторою і дуже зеленою територією. Різноманітний номерний фонд, е, дуже розвинута інфраструктура. В нього є такий унікальний і дуже відомий спа-центр, е, достатньо великою територією дві тисячі квадратних метрів. Є, ну, і він вважається реально одним з найкращих у Греції. Він також пропонує, да, всі ті послуги гостям, широкий спектр якби, послуг з догляду, з догляду для обличчя, для тіла. Дуже є такий класний і великий нічний клуб на території готелю, тому його робить таким, знаєте, що навіть не хочеться з того готелю і виходити, да, то ти можеш весь час свого відпочинку, не виходячи за межі готелю, дуже відпочивати в тому ж спа-центрі, там день на пляжі, ввечері в спа-центрі, вночі в нічному клубі, тому його робить таким, ну, дуже достатньо, так само достатньо таким готелем, в якому а, життя, да, вирує саме в готелі і необхідності кудись виїжджати немає. А, він а, такий орієнтований на відпочинок як і молоді, як і для сімей. В першу чергу для респектабельного відпочинку все-таки, напевно, сімей з дітьми, але також для романтичних пар та й молоді. Він, готель цей був повністю реконструйований у дві тисячі чотирнадцятому році. Він складається з чотирьох поверхів, корпусів, вибачаюсь. В нього є такий піщано-гальковий пляж, пляж свій приватний. На території пляжу предоставляються шезлонги і парасольки безкоштовно. Є також кабінки для передягання, є також туалет на пляжі, що якби також немало можливо, бо територія велика і ходити якби не дуже можливо зручно. Є понтон, і він зі сходами, і рушники на готель ну, якби надає на пляжі безкоштовно. У вечірній час є отакий момент, що діє в цьому готелі дрес-код. Наприклад, якщо ви в готелі є якби великий основний ресторан, да, який, наприклад, він працює по системі все включено, є ресторани а-ля карт, тому обов'язково діє, да, дрес-код, і його треба притримуватися. Для чоловіків Рекомендується, це навіть є там такий акцент, одягати штани. Жінки одягають таку більш закриту також одежу, і це є такий якби момент, ну, про який, напевно, треба знати, якщо ви хочете відвідати всі ті ж а-ля карт ресторани. Да, і є от попередньо, звичайно, треба бронювати всі там столики собі у всіх ресторанах а-ля карт. По практиці це коли заїжджають туристи, ви можете в перший день записати на весь період свого перебування всі ці а-ля карт ресторани. Так, знову хочеться зробити той акцент, за що його люблять, що це великий спа-центр, де є фінська і сауна, і хамам, і єгипетська лазня, ароматична і парова лазня, є кнайп-терапія, крижаний є фонтан, є тропічний душ, джакузі, є соляна кімната. Це все для клієнтів, які проживають в готелі з десятої ранку до одинадцятої, надається безкоштовно, тому можна якби собі також запланувати свій відпочинок і якби відвідувати цей, да, ну, реально дуже найпопулярніший спа-центр в Греції. Якщо у вас ще є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.